На огляді у нас сьогодні, хлопці, ось такий корпус конічної пари переднього ведучого моста. Абсолютно новий, оригінальний білоруський. Показую, як він виглядає. Чому це показуємо? Тому що ви повинні бачити і знати, як виглядає оригінал, і при замовленні, що ви замовляєте, наприклад, у вас, що воно прийде. Воно завжди є в наявності у нас непогана кількість. Подивимося обробку, покрутимо його. Ось так він виглядає. Також є всі комплектуючі на передній ведучий міст. Іноді буває, що на сайті не все встигаємо викласти, але дуже багато чого є в наявності. Ось такий складик, як ви бачите. Це у нас М Т З, також по Ю М З. Дуже-дуже багато запчастин. Так що, кому треба, хлопці, переходимо на сайт. Сайт Дніпрозапчасть, вибираємо, що вас цікаве, і замовляємо. Дякую, з вами був Андрій, Дніпрозапчасть.